Друзі, привіт! Сьогодні мова не про банальний штраф. Я поясню вам як юрист, в яку точку зможуть бити після шістнадцятого липня Т Ц К, аби зібрати побільше української валюти з тих, хто не оновив свої дані вже з сімнадцятого липня. Тому, відповідно до нових реалій та змін, ми змоделюємо з вами ситуацію для військовозобов'язаних, які перебувають на сьогодні на військовому обліку. Стосовно цього обов'язку уточнити свої дані протягом шістдесяти днів, що буде далі. До речі, друзі, я нагадаю, що знятих та виключених з військового обліку цей обов'язок не стосується. Тому, будь ласка, не створюйте собі додаткові хвилювання. Знаєте, як в тому анекдоті, не створюйте собі козу. До речі, посилання на цей анекдот, напевно, залишу в своєму телеграм. А якщо серйозно, то я залишаю в своєму телеграм цікаві посилання на судові рішення, на нормативно-правові акти. Коментую як юрист додатково також і важливі юридичні новини та висловлюю свою думку. Тому, кому це цікаво, кому це потрібно, підписуйтесь, запрошую. Отже, ви військовозобов'язаний, ви знаєте точно, що ви перебуваєте на військовому обліку і ви не оновили свої дані, ну так ви вирішили. А що буде далі? Далі, так це сформульовано в законі, така юридична, скажімо так, фікція, що з наступного дня юридично буде вважатися, що ви вчинили адміністративне правопорушення. І тут почнеться спекуляція номер один з боку Т Ц К. Вона буде стосуватися, на мою думку, саме строку виявлення цього правопорушення. Ось нібито все просто, правильно? сімнадцятого липня починається вже е, термін, коли можна вважати офіційно такий обов'язок невиконаним. Друзі, на мою думку, в даному випадку Т Ц К буде апелювати якраз до того самого триваючого правопорушення. Але я вважаю, що ця маніпуляція в Т Ц К не пройде, тому що а, виявити вони не просто можуть, а й повинні на наступний день. Це означає, що строк для притягнення до адміністративної відповідальності піде з сімнадцятого липня і буде тривати, на мою думку, три місяці. Всього три місяці. Чому я так вважаю? Тому що, згідно статті тридцять восьмої КУпАП, адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених за статтями двісті десять, двісті десять один, може бути накладено протягом трьох місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Тобто, на мою думку, в Т Ц К буде лише три місяці, а не рік. Тому що в першу чергу діє вимога щодо трьох місяців, і тільки якщо вони не змогли виявити конкретне правопорушення раніше, їм це не вдалося, а вони повинні ще й довести ці обставини, до речі, що їм це не вдалося. Так от, якщо вони доведуть, що вони не могли виявити раніше таке правопорушення, тоді тільки може йти мова про термін в один рік, тобто з сімнадцятого Липня дві тисячі двадцять четвертого року і рік. Але, як я вже неодноразово зазначала у своїх попередніх відео, є вже і конкретна судова практика, є примітка до статті двісті десять, є закон України про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних призовників та резервістів. І все це сукупно зобов'язує Т Ц К як органи ведення цього реєстру виявляти от, от відповідні е, факти на наступний день, а не тоді, коли їм заманеться. Ви ж розумієте прекрасно, що за рік можна набагато більше зібрати тієї е, валюти, яка є українською, і очевидно, що притягнути до відповідальності набагато більше людей. Друзі, далі спекуляція номер два. Виклик до Т Ц К для складання протоколу. Форми такого виклику в КУпАП немає. Тож можна зробити висновок, що такий виклик може бути хоч по телефону, хоч по пошті, хоч на імейл, хоч через сусідку передати. Я розумію, це як абсурд, але тим не менш. Для того, щоб накласти відповідне адміністративне стягнення, спочатку вас повинні повідомити. Тобто направити усім цим правопорушникам, скажімо так, які не оновили свої дані, Т Ц К зобов'язані будуть спочатку направити виклик, запросити для складення протоколу. Як вони це зроблять, знову ж таки, я вже сказала, жодної форми в КУпАП не встановлено. Я вам скажу, що це, відповідно, така суттєва прогалина, тому що ми не можемо навіть за аналогією закону застосувати якусь подібну норму з КУпАП. Там є відповідні положення, які стосуються судової повістки, є, наприклад, положення, які стосуються виклику свідка. І усюди повідомляється саме от це слово «виклик», зобов'язані викликати. Але як це має здійснюватися, в який спосіб, знову ж таки не врегульовано. Але ж це важлива деталь, погодьтесь. І от, на мою думку, саме щодо цієї деталі, щодо цього процедурного моменту, буде дуже багато оскаржень відповідних постанов про накладення адмінстягнення в судах, тому що дійсно це право громадянина бути присутнім при розгляді своєї справи, подавати свої зауваження, подавати докази, користуватися правовою допомогою в тому числі. І для того, щоб реалізувати усі ці права, і ця процедура була дотримана, зобов'язаний Т Ц К зробити виклик відповідної особи. А тепер, друзі, питання. А чи є цей обов'язок уточнити свої дані протягом шістдесяти днів абсолютним? Чи можуть бути обставини, які виключають протиправність вашого діяння у випадку його невиконання? Я вважаю, що так, можуть бути. Беріть, друзі, до уваги, якщо налаштовані сперечатися, ось вам посилання на статтю двісті сорок сім, обставини, що виключають провадження у справі про адміністративне правопорушення. А тепер спекуляція номер три. Т Ц К є органом ведення реєстру військовозобов'язаних. Т Ц К має доступ до усіх актуальних даних. Т Ц К має доступ до інших реєстрів і інших державних органів. І вони можуть зробити такий вигляд, що Насправді в них немає актуальних даних щодо вас. І ви це швидко абсолютно ніяк не перевірите, тому що, звісно, що ви маєте право на доступ до своїх даних з цього реєстру, але ви це право повинні ще реалізувати. Як мінімум, ви можете направити письмове звернення або через адвокатський запит дізнатися достовірну інформацію з того реєстру і звірити, скажімо так, слова конкретного представника Т Ц К із тими даними, які дійсно є в реєстрі. Тому в даному випадку Т Ц К може спекулювати вашою відсутністю можливості доступу, швидкого доступу до такого реєстру, або, можливо, вашим незнанням своїх прав. А ви, в свою чергу, нагадайте краще їм, що вони є органами ведення реєстру, що в них є доступ до відповідної інформації, що вони зобов'язані її отримувати самостійно, що є примітка до двісті десять КУпАП, я знову повторюсь про неї, і що є відповідна стаття Конституції, згідно якої незнання законів не звільняє від відповідальності. І тим більше це стосується суб'єктів владних повноважень. Отже, чи зможе Т Ц К фактично все це реалізувати відповідно до закону, в належний термін, стосовно кожного громадянина, який не оновив свої дані, знаєте, це питання доволі туманне. Я, звісно, що не страхова компанія, не відділ прогнозування ризиків, але моя юридична інтуїція мені підказує, що фактично, фізично до адміністративної відповідальності абсолютно всіх не притягнуть. Я, звісно, що не закликаю до невиконання обов'язків, але ситуація не така страшна, як її малюють. Тому що в Т Ц К працює людський фактор, на пошті працює людський фактор, комп'ютери та реєстри глючать, і навіть в прокуратурі інколи губляться кримінальні справи. Не те, що ваші якісь там нещасні, вибачте, облікові дані в якомусь рай Т Ц К. Якщо ця інформація вам сьогодні була цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати, підпишіться прямо зараз на цей канал, поширюйте це відео, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Ваш інспектор права.